Камінна топка KOBOK зроблена у Словакії. Всі каміни вони виготовляють із сталі високої якості, стійкої до теплових напружень під час роботи. Товщина від трьох до чотирьох міліметрів. Це видно навіть на тих місцях, де ця сталь загнена. Кожна камінна топка має чавунний патрубок. Він допомагає зберігати міцність під час роботи цього опалювального приладу. Є кілька генерацій цієї топки. Стара генерація має ось такий вентканал, наскрізь димозборника він проходить. Нова генерація йде вже без нього. Проте в ній є добавлений всередині ще один дефлектор зі сталі, і він дає можливість видовжувати вихід димових газів, перш ніж вони вийдуть у димохідну трубу, залишаючи через ось цей високий тепловий короб, залишаючись в ньому тепло, в тепловому коробі. Кожна камінна топка обладнана ось такою рамою. Вона полегшує монтаж камінного приладу. Може бути рамка дев'яносто градусів, може бути заламана під сорок п'ять градусів. Ось таким чином. Далі, цікавий момент. Якщо ми її відкриваємо, то розуміємо, що обдув скла виконується згори. Є цей же механізм ось тут понизу. І додається також справа по всій довжині скла і зліва. Всередині топочна камера викладена шамотом товщиною п'ять сантиметрів. Ось такі цеглини. Колір може бути біжевий, натуральний, білий, чорний, ну і раніше був коричневий. У нас є декілька моделів на залишку з коричневим шамотом. Цікавий момент зсередини. Є вермикулітовий дефлектор. Ми знаємо, що він покращує згорання палива. Ось це місце, куди скидається попіл, є достатньо велика глибина. Тобто, якщо по факту виміряти, то маємо майже сім сантиметрів по глибині. Рушта має товщину понад дванадцять міліметрів. Товста, важка, міцна, зроблена із чавуну. Попіл спадає ось ось такий ящик, який можна достати. Можливо, раз на добу, раз на дві доби. Тобто не потрібно буде це робити часто. Всередині неї є їдання кожної камінної топки. Тяжка рушта. Регуляція згорання відбувається ось таким важелем.
Повітря дуже добре регулюється і в залежності від того, в якому місці він стоїть, відбувається подача повітря більше зверху, знизу, ну і однаково справа та зліва, що дає можливість гарячим повітрям омивати скло зо всіх чотирьох сторін. Через це воно залишається максимально чистим. Далі. Ми замовляємо ці каміни із подвійним склом. Є внутрішнє і зовнішнє ось такою шелкографією. Ручка зроблена із сталі, нержавійка, або ось у такому чорному кольорі, і штапики також будуть чорні. Ось цей шамот коричневого кольору, про який говорив. Всі топки мають подарунок варежку. А ось так виглядає чорний шамот цеглинками. Важіль може бути чорний, може бути з нержавійки. Іншими словами, можна комбінувати, замовляти або зразу брати таке, що у нас є в наявності. Кожна камінна топка має ось таку акумуляцію. Це шамотні плити. Можуть бути з боків, можуть бути, можуть бути згори. Ось таким чином п'ять кілець може стояти на камінній топці. Ці каміни важкі, зберігають багато тепла і можуть працювати як єдине джерело опалення, ну і, звісно, повітря. Є моделі із водяним контуром. Тобто залежно від того, що хоче сам замовник. Ми тримаємо великий модельний ряд в наявності, отже, є з чого вибрати.